Моє шанування, друзі, і ми сьогодні з вами поринемо в оповідання «Осінь» Бруна Шульца, відомого письменника і художника з Дрогобича, який часто відпочивав в Трускавці, і описує його. Читаємо. Мені 15 років, і я зовсім не обтяжений обов'язками життєвої практики. Позаяк до від'їзду лишається ще година, я знову вбігаю попрощатися з місцем відпочинку, полічити доробок цього літа, зрозуміти, що можна буде забрати із собою, що доведеться назавжди покинути в цьому приреченому на зникнення місті. Але на малому парковому кільці, тепер порожньому і світлому в полудневому сонці, коло пам'ятника Міцкевичу, мені в душі розвиднюється істина про переломний момент літа. В ейфорії цього об'явлення я сходжу вгору двома пам'ятниковими сходинками, поглядом і розпростертими руками описую розмашисту дугу і, ніби звертаючись до всього курорту, кажу: «Прощавай, пору, ти була дуже гарна і багата, жодне інше літо не може з тобою зрівнятися. Я визнаю це тепер, хоч нерідко бував сумним та нещасним через тебе. Я лишаю тобі на згадку всі мої пригоди, розсіяні парком, вулицями, садами. Я не можу забрати своїх 15 років. Вони вже тут назавжди. Крім того, на веранді вілли, в якій я мешкав, я втиснув у шпарину між двома балками свій малюнок. Я зробив його тобі на згадку. Тепер ти сходиш між тіней. Разом із тобою зійде до країни тіней і все це місто віл та садів. У вас немає нащадків. Ти і це місто, ви обоє помрете остатніми в роду. Ось так гарно про Трускавець розповідає Бруно Шульц. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал. Всього вам найкращого.